Мітинг-реквієм в Іршаві відбувається щороку в переддень виведення військ з Афганістану. За 10 років кривавого конфлікту у ньому взяло участь майже 300 вихідців з району. Троє з них не повернулися додому. Решта так і не змогли пережити наслідки війни або ж померли від отриманих ран вже у мирний час. Цьогорічна акція вшанування пам'яті була велелюдною. Якщо раніше молодь не проявляла активності, то цього разу біля меморіалу зібралось чимало школярів та молоді.
Ми маємо можливість в першу чергу зустрітися зі своїми побратимами, ну і, звичайно, передавати молоді ті страшезні, болезні моменти життя досить такого важкого.
Пам'ять героїв-інтернаціоналістів вшанували покладанням квітів до пам'ятника, що символізує невинні жертви. Авель, який тримає ягня, стоїть на кам'яному постаменті, як колись юнаки стояли на чужій землі, виконуючи свій військовий обов'язок. Біля підніжжя монумента цього року встановили гранітну книгу пам'яті, в яку вписали імена тих, хто пройшов криваве горнило війни.
Є і відчуття людей обов'язку віддати належне тим, хто був в Афганістані, хто помер. І я хочу сказати, що <clears throat> коли виникла ідея зробити книгу пам'яті, то ви знаєте, ми поговорили з людиною Анатолієм Ковальчуком про можливість і про ціну виготовлення цієї книги. Наскільки було приємно почути, що афганці заслужили і їхній подвиг, і вірність військовій присязі заслужили того, щоби зробити цю дошку безкоштовно. І так, як і пам'ятник нам обійшовся абсолютно безкоштовно, так нам зробили і цю дошку.
Відкритий новий пам'ятний знак довірили тим, хто на собі відчув всі жахіття війни. За традицією, гранітний список освятили священики двох конфесій та провели поминальну панахиду.
На дошці вибито імена 44 воїнів-афганців, які померли вже тоді, коли були вдома. Безумовно, коли дивишся на ці цифри, на рік народження, на рік смерті, то стає трошки і страшно, і моторошно, тому що це юнаки від 25 до 45 років. Зрозуміло, що померли вони не від тих хвороб, що у життю набули тут, а від тих, що все-таки від стресів, ран, що було в Афганістані.
Після того, як мітинг завершився у сквері, зібрання продовжилося. Народний депутат Павло Балога вшанував воїнів-інтернаціоналістів. Для них влаштували справжній концерт та демонстрували документальні фільми. 25 років з дня виводу військ з Афганістану. Для цих людей дата пам'ятна та знакова.